Чи можна поповнювати рахунок ФОП власними коштами без ризику додаткового оподаткування? Податкова довгий час відповідала однозначно, але тепер є зміни. У цьому відео ми розберемо нову позицію ДПС і з'ясуємо, які правила варто знати кожному підприємцю. Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Відповідно до статті 320 Цивільного кодексу України, кожен власник має право використовувати своє майно у підприємницькій діяльності. Але як закинеться заощаджені власні кошти на підприємницький рахунок, чи не виникне оподаткований дохід? Довгий час податкова дотримувалась позиції, що не включається до доходу ФОП-єдинника внесення раніше отриманої ним готівкової виручки на рахунок за умови, що така виручка проведена через РРО чи ПРРО та відображена в обліку доходів. Призначення платежу – торгова виручка за період і вказуємо конкретний період. В ЗІР досі у стані чинних є ця консультація, що якщо отриману виручку вносимо на підприємницький рахунок, доход другий раз не показуємо. Але якщо якісь інші заощадження, в тому числі власні доходи від інших видів діяльності не підприємницької, треба показувати дохід і оподатковувати єдиним податком. Ну, звичайно, єдиний податок, якщо у вас третя група. Якщо перша, друга, просто виникає дохід. Ще бездохідний варіант – це отримання поворотної фінансової допомоги від третьої особи строком до 12 місяців. Призначення платежу буде поворотна фінансова допомога згідно з договором номер такий-то. Увага! Слід уникати таких операцій між ФОПами і єдинниками, бо податківці при виявленні знімуть ФОП-надавача з єдиного податку за порушення умов перебування на єдиному податку. Чому вони так рахують? Ну, що маємо, то маємо. Допомогу потрібно повернути протягом 12 місяців із дати отримання, інакше вона також буде включена в дохід. Повернення фіндопомоги позикодавцю фізособі треба показати в додатку 4ДФ місяці повернення із ознакою доходу 153. Увага! Інші кошти, внесені на власний рахунок, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності, податкова при перевірці включить до доходу ФОП платника єдиного податку. Колеги, ви завжди можете отримати ще більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Однак здоровий глузд починає перемагати. Спочатку з'являються індивідуальні податкові консультації, наприклад, та, що ви бачите на екрані від 3-5 2024 року. Висновок наступний. Що доходи фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку першої, другої чи третьої групи не включають власні кошти, якщо внесені на рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності, але за умови, що такі кошти оподатковувались під час їх нарахування чи виплати у порядку, визначеному кодексом, та за наявності документів, які підтверджують сплату податків та зборів, зокрема, але не виключно, відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про джерела та суми нарахованого доходу, нарахованого податку та військового збору. Можуть бути інші розрахункові документи тощо. Зазначена позиція була узгоджена з Міністерством фінансів України. Тобто ми маємо спільну позицію податківців та Мінфіну, що якщо ФОП вносить заощаджені кошти від інших видів діяльності, з яких вже було сплачено ПДФО та військовий збір, наприклад, свою заробітну плату на підприємницький рахунок, то це не дохід. Його не потрібно включати в декларацію з єдиного податку та сплачувати єдиний податок та військовий збір. А що змінилося? Змінилося те, що тепер ми маємо ще й офіційний лист податківців від 1.08.25 року. Реквізити ви бачите на екрані. Це лист на запит Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Висновок аналогічний. Заощадження, з яких були сплачені ПДФО військовий збір, які вносяться на рахунок ФОПа-єдинника, не включаються ним в дохід. Як правильно вказувати призначення платежу, щоб уникнути блокування рахунку, перевірок податкової та фінмоніторингу? Ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо знати. Отже, якщо ФОП перерахує кошти з зарплатної картки чи внесе готівку на рахунок в сумі, що не перевищує офіційний дохід від непідприємницької діяльності, це зарплата, дивіденди тощо, з якої сплачено ПДФО та військовий збір, повторно такі надходження не декларуємо і не оподатковуємо. Призначення платежу може бути особисті кошти, з яких сплачено ПДФО та військовий збір при їх отриманні. Але важливо при перевірці надати податківцям документ, що підтвердить сплату ПДФО та військового збору. Ним може стати витяг з Держреєстру фізичних осіб про джерела доходу, суму доходу та суму нарахованого та сплаченого ПДФО та військового збору. Отримати такий витяг можна в електронному кабінеті в розділі «Ведення звітності», подавши запит на отримання відомості з Держреєстру фізосіб, ідентифікатор електронної форми F13 19104.
В мене, як бухгалтера, виникають питання, що робити із легальними доходами, з яких не сплачується ПДФО та військовий збір згідно Податкового кодексу, наприклад, спадщина, дохід від продажу нерухомості чи авто. Формально умова сплати податків при нарахуванні доходу не виконується. А що робити з іноземними доходами, які тільки наступного року будуть задекларовані та з яких ПДФО військовий збір ми сплачуємо самі, не при нарахуванні доходу, а потім в наступному році до 1 серпня? Але все ж маю констатувати, що крига рушила, панове присяжні засідателі. Чекаємо на позитивні рухи щодо інших болючих питань. Як варіант без відображення доходів пропоную ще такий. ФОП на єдиному податку без ПДВ сплачує підприємницькі витрати готівкою або карткою для власних потреб. Формально це є порушення, адже пункт 24 інструкції НБУ про порядок відкриття та закриття рахунків номер 162 встановлює: забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізосіб, що відкриваються для власних потреб, для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. Але за оплату підприємницьких витрат з карти фізособи штрафів немає. Більш того, немає статусу податкового агента з усіма наслідками. А ви як закидуєте кошти на розвиток ФОП? Пишіть в коментарях. На каналі AVS ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного, тому підписуйтесь і регулярно отримайте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!